Відкрита карта, хорош. Ну, прошла теж була відкрита, але така собі була. Така собі. Сейчас, если якийсь фран, фланг прорвуть, то я себе буду. Коли коробки? Що там по В Т Р? Що там по В Т Р? Да, тут по В Т Р у мене. <laughs> Диви. Диви, яка красота. сорок три, сорок чотири, сорок два, сорок шість, сорок п'ять, сорок п'ять і сорок п'ять процентів. Красо, красота. А в них немає даже один сорок шість процентів. Це треба подумати, куди більше живої сили поїде. Живое м'ясо. Більше живого м'яса сюди поїхало. Але там відкрита карта. Ну, треба їхати. Да, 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 да. Диви. Ой, хорош. Ну диви, куди ти. О, та ти шо? Та ти шо? Їдь, їдь туди. Угу. Чувствую, бой буде потним. Ну, в меру потним. Ого. Ну, як багато поїхало живої. Можливо, мені треба вернутися до гриля. Гриль мені не дасть е, поіграти. Ну, зараз там все випушать. Ти шо, на приколі? Охренеть. Ну, живи тепер там. Ну, не живи. Я так потім тут нікого немає, п'ятдесят Т П. Да, всі там. Я хочу до п'ятдесят Т П приїхати. Ну, чел по полю поїхав. Жесть. Коли коробки шостого числа, походу, коробки. Об, ну, там шостого числа коробки. Треба звідсіля виїхати. Вау. Отак. О! Та ти шо, я його підпалив? Ну, та естественно.
Ну не надо. Не надо. Ти що, думаєш, що ти щось танкуєш? Ні, ти танк просто размена. Так, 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 быстрее, быстрее, быстрее. Оба! На гуслю, на гуслю! Гусля раз. Гусля два. Ти собрався кудись? Ох, мальчик мой, собрався кудись. Я чувствую, що собрався кудись, він пакував пакети. Наївний який мальчик. Я не знаю, де у нас... Я поїду обра... Ну нет. А вона мене не, не замітила. Добре. Вона сюди їде, кстати. А ні, вона не сюди. Треба їхати. Можливо, тут трішки урона влити. Треба допомога, алло. Зараз е, чар ще трошки посвітить, а далі уїжджаємо обратно. Коробки будуть шостого числа. Ай, поки тут не їдуть, поїду блискавицю. Поїду до блискавицю, коротше. Цей бій мені дуже сильно подобається. Хороший бій, хороша і карта. Е, в цілому мені зайшло. Куда чарик е, тікає? Куда чарик тікає? Ну я теж тікаю, що? А що робить, правильно? Що там? Ну, тут, да, він тут пікає. Давай, давай, давай.
Ну він думав, він думав. Ну не. Ну, що це таке, да? Я розумію. Як мені не розуміти це все? Правильно? Так, там гриль. А... Гриля можна поблендити. Він на стандартній позиції. Типа. Тим паче там дерева поломані, та? Чи не поломані? О, зашло, зашло, ні? Не зайшло? Зараз ответка буде. О! А, там стерва! Вау!